У нас снігу як і не було. Дощик повністю змив сніжок. Прийшов сірий, і я потихеньку, щоб не розбудить Фендюшку, дала йому головки з рибки, і ось він там мутузує. Ти мені не вимазуй вікна. Да. Моя ранкова кава. Це перша чашечка. Я в першу чергу погодувала сірого. Прийшов, потім прийняла душ, полізла в погріб, дістала картошку. І зараз я буду тушити картошечку. Це моя онучка заказала картошку. Каже: "Бабуля, ти нас ждеш?" Кажу: "Я завжди вас жду. Так і у вас є ключі, кажу, що в Артема, що в тебе. Коли захотіли, тоді й приїхали". Ну так ти стушиш картошечку? Кажу: "Звичайно". Ага, вона потім. Ой, забула, що вона сказала. Я кажу: "Так, без всяких подарунків". Не, а вона така: "Тортик". Ну, кажу, можна тортик і все. А чомусь мені ніколи не хочеться нічого пекти оце на свій день народження. До речі, забула ж сказати. Сьогодні мені 71 рік, друзі. Ну, як сказати, за цей прожитий час, якби все було добре, як до 21-го року, то слава Богу. А потім оці роки і здоров'я пошатнулось, самі розумієте. І нічого святкувати не хочеться, і якось, знаєте, які думки зараз скажу. Ось думаю, я коли себе налаштовую, щоб не плакати, щоб посміхатись, щоб навіть сміятись, то це дуже важко. І думаю, а як там мої діти? І це... Ой. І я не хочу цей день народження, нічого не хочу. Але життя продовжується, треба жити. Тому я, коли Віка приїжджає і Артем, я стараюсь ні плакати, ні, ну, щоб все було добре.
І так, я оце сьогодні раз так, тортик вони привезуть. Дівчата сьогодні не прийдуть, це точно. Ліля б, може, й прийде, не знаю. Ну, я ніколи не запрошую, самі. Оце мої друзі, якщо й прийдуть. Мені і 22-му році не хотілося нічого. Доця, мама, я хочу, мама, я хочу. І то якби не Наташа, то я б нічого. Ну, приїхали, правда, всі Сашині друзі, якось так. І наплакалась, і посміхалась, і все було добре. Ну, ось так. А зараз, я думаю, що ми десь після, може, понеділок чи вівторок, колись там зберемося зі своїми подружками. Бо Наталія сьогодні дуже зайнята, вона там і смаже, і випікає пиріжки, і вже ж підготувалася, бо завтра буде півроку, як нема її чоловіка. А ну, діти, хто дивиться давно, знаєте, що в Норвегії Саша онкохворий, ну так трапилось, і він там лікується. Ну і з дружиною вони там. То Наталія тут одна, але в неї є племінники, кумов'я, в неї більше народу, чим у мене, отак можна сказати. В мене тільки Віка і оце вони тут всі. Є люди, які дорожать моєю дружбою, я їхньою, але вони дуже далеко звідси, і то там парочка. Я, мабуть, багато вже набалакала. Фенді навіть не встає, спить. А я сьогодні, я так рано іще й не вставала, а то там маячить, то телеграм, то вітання дівчата присилають. 7 годин. А я, ну, якщо правильно ці годинника, то мама говорила моя покійна, що я родилась в 7 годин ранку. І це я останнім часом стала пізно вставати. А раніше я як часи 6 годин можу встати, бо на 9 годин було треба на роботу, і оце ж треба ж приготувати їжу і все, щоб було вдома порядок і чисто. То я раненько вставала. Було так, що і пів шостого, в 5 це дуже мені лінь було вставати. Бо пізненько ж лягали, то дивились телевізор, то і ще щось.
Були щасливі дні, та враз не стало. Дощ змив майже весь сніг. Я вийшла, вигулювала Фенді, і вона щось забігла, не захотіла. Так що снігу у нас нема. Таки вийшла. Бачиш, нема дощику, можеш трішки погуляти. Я потім лапи помию. Гуляка. Виконала Вікулін заказ і стушила картошку. Ну, я її називаю картошка по-домашньому. У всіх хазяїчок різні рецепти, і всі вони смачні. Ось у мене такий рецепт. Тут у мене індичина і телятина з м'яса. Картошка виходить дуже смачна. Я все-таки спекла ще й тартатен, французький яблучний пиріг. Ну, оце я його тільки витягла, хай постоє, потім я його переверну. А зараз я йду до Наталі. Дивіться, яка у нас весна. Все розтало, плюс 7. 19 січня. І чому я йду до Наталі? Вона мені зателефонувала, доклала, що вона там вже зробила, чого наварила. От. Ну, а я кажу: Наташ, ти мені нічого не хочеш сказати? Дивіться, як у нас голова забита всім, бог зна чим. Ні, каже, нічого. А що, Тоня? Кажу, а скажи так: сусідочка, подруженька, вітаю тебе з днем народження. Ну, сама напросилася. Тера, тихо. А вона, ой, я, каже, й забула. А що ти? Кажу, та нічого, ми ж не святкуємо. Приїдуть, кажу, онуки. Віка заказала жаркоє. От, Тера, от що ти лаєш? Чого ти на своїх лаєш? Як гуляєш по вулиці, так не лаєш. А вона каже, так прийди, я тобі судочок холодцю дам. А Віка в нас дуже любить холодець. Кажу, ну зараз прийду, поки їх ще нема. І оце я йду. А тут пече, пече вовсю. Такі запахи стоять, пиріжечків чи непонятно що. Ну, привіт тобі ближче. А тепер вітай мене.
З днем рождения тебе.
Ех ти, <laughs> дякую.
Здоров'ячка тобі.
Дякую, сонце.
Тобі в сімейному житті щастя, щоб тебе любила внучка, правнучка.
А, да.
Желаю самого найлучшого, подружечко.
Дякую, Наташа. Ну, дякую. Оце прийшла по холодець. Ну, це в нас Віка любить, це буде рада.
Так, Наташ.
Осталися ось вишні, а воно ж то й думаю, зроблю такого киселика.
Так, а що ти? А, кисель. А ти не забудеш, що тобі завтра треба канун зварити?
У мене вже є рис.
Да? А, вже готово? А пиріжки покажи.
Готовий, тільки щас я вгощу тебе.
Та ти ж знаєш, що нам не можна. Ой, які хороші, дивіться. Дивіться на цю хазяйку. Боже ж мій. А ти вже показувала Саші там?
Ні, ні, я не показую.
Не посилала? А.
Я тільки бачила, як чи той, він бачив, як я робила.
Ага, о, як скільки багато. Так.
Робила.
Ага.
Куштуй.
А, в общем, це м'ясо, я поняла. Це тут таке ото. Оце Наташа заморачилася, потім каже, і ножички болять, і все болить. Ну, це щоб не викинути. Це м'ясний такий рулетик.
Це буде, тобі буде на день рождення, на понеділок чи коли. Оце візьми. А в мене ще є ціле. А то тобі, куштуй, воно не жирне.
Угу. Смачне.
А я ж тобі кажу, що хороше.
Угу. Ти будеш робити голубці. Дивіться, який вона. Я думала, вона невеличка, а вона зовсім велика. Це їм хватить. Угу. Дякую. Угу. Давай мені в сумку. Угу.
А пирожки сюди, мабуть, не ложи.
А чого? А, ну я в руки положу.
Або давай якось щось, бо вони будуть холодне.
Не надо, я в руках. Угу.
Та давай в одному буде. Щас укутаю, бо будуть.
А, да? Це полотенце їздить до мене все время. То сюди, то туди.
Та воно буде холодне от того.
Угу. О. Оце так ми живемо. З сусідочкою. Сюди-туди. Ой, ти не забудь, що там у тебе кисель вариться.
Та він тільки ще закипить.
Да. Ну і що, я пішла, Наташ. Ну, якщо завтра, то з'їздимо.
Іди.
Ой, глянь, як там кури сидять. Кучкою, кучкою.
Повипасували.
Бачиш?
Ага.
Якщо що, завтра з'їздимо, а потім ти мене набереш, якщо нужна помощь, я прийду. Ти ж знаєш. Завжди готов.
Да.
Все, пішла, дякую.
Все, поїди. Жди своїх діток.
Та це ж він же ж довго робить, коли вони приїдуть.
Ну, тобі понравилося оце?
Да, хороше.
Хороше.
Таке ковбасно холодця.
Ото воно одне, оце біле.
Ага.
Біле. І ото таке все, що ото я от холодця, той.
Ой, молодець.
І ото таке зробила.
Це ти кажеш, Оля таке робила, да? І це ти Волі побачила?
Да, ну вік якось наче, ага, тільки вік наче більше було, Може, більше було в їх, ножка була, більше жиру в їх було, а в мене.
А, я зрозуміла. Жиру більше. Ні, а в тебе хорошо, якраз для нас.
Ага.
Ну все, поки, дякую, не проважай.
Пока.
Хтось приїде сьогодні ще? Ну тоді то закриєшся, не забудеш.
Ні, а хто? Ну це ж вечором я.
А, да, а тут зараз закрийся.
Да.
Ну, оце сходила до Наталії. Бачили такого? Куча пиріжків. Ну, це в мене Артем тут любить таке діло. І зараз я закутаю, щоб вони були тепленькі, <laughs> каже так. Немає Наташі, немає, бігає, бігає. Хай отак поки полежуть. Ну і оце ж оця колбаска, яку ось вона зробила. Це перемолола шкірочки, коли холодець варила, курячі там і кусочки м'яса, і оце вона зробила таку ковбаску. Ну і холодець, я ж просила судочок невеличкий. Ну, я не просила, вона сама сказала, приходь. От, ну, в неї були там такі половинки, вона оце такий здоровий дала. Фух, ну і що я тепер? Ну, Віка любить, бачу тут багато ось водички, це Віка дуже любить. Ну і поки я в Наталії побула, в мене вичах пиріг, і я його перевернула. Ось такий він. Ну, це, звичайно, не святковий пиріг, але ж дивіться, до чаю буде смачний. Ну, а якщо діти й тортика привезуть, то це заберуть додому.